Слава Україні, дорогі мешканці Стрийського району! Дякую вам, пане Тарасе, що ви стали ідейником, ініціатором соціального проекту «Добра кава». Привертаєте увагу суспільства до людей з інвалідністю.
Дякую, Богдан Ярославович. Добра кава сьогодні у нас гостьовий варіант. Ми у стінах Стрийської міської адміністрації і на запрошення пана Богдана Ярославовича Янка, голови адміністрації. Отже, Богдан Ярославович, скажіть, будь ласка, от рік вже почався, можете підвести коротенькі підсумки минулого року, що вдалося зробити в цей час, ну і над чим слід ще попрацювати у цей складний час, але ми всі на оптимізмі, тому хочемо почути від вас.
Пане Тарасе, 2024 рік для Стрийщини, для всієї України був непростий, важкий. Нам довелося жити, працювати в умовах війни, переживати складні моменти нашої історії, а саме найгірше, ми втрачаємо людей, втрачаємо наших героїв, які віддають своє життя за незалежність та свободу України. Пам'ять про наших захисників завжди є у кожному з нас в серці. А ми не тільки пам'ятаємо, ми прикладаємо максимум зусиль, щоб кожна людина назавжди закарбувалася в нашому серці, в нашій пам'яті. Спрямовуємо всі свої зусилля для того, щоб допомагати нашим захисникам. Минулого року ворог не раз атакував критичну інфраструктуру Стрийського району. Профільні служби, які працювали на місці ліквідації удару, проявили свою готовність, професійність та героїзм. Щира вдячність командуванню «Захід», а також особлива вдячність зенітно-ракетному полку 223-му. І я би хотів сказати, що наші надзвичайники – це люди герої, тому що вони перші приїжджають на влучення, коли відбувається ракетна атака. І от я був особисто присутній, коли горить газ, коли стовп полум'я 30-40 метрів, і вперше їм вдалося боротися з такою небезпекою, з таким вогнем. І досвіду ще такого у них не було. Але настільки вони професійні, настільки вони герої, що на протязі 2-3 годин була ліквідована ця пожежа. Також хочу подякувати енергетикам, газовикам, лікарям, поліцейським, які підтримували та забезпечили життєдіяльність району під час повномасштабних атак ворога. Особливу подяку я хочу висловити головам територіальних громад, депутатському корпусу, які допомагають Збройним силам України. Територіальна громада Стрийського району надають допомогу як Збройним силам України, так і виділяють значні кошти для забезпечення військовослужбовців, їхніх сім'ї, це я маю на увазі соціальне забезпечення. Лідером по спрямуванню коштів на допомогу Збройним силам України, а також на допомогу сім'ям є Славська територіальна громада. Але хочу зазначити, що інші громади Стрийського району виділяють значні кошти на допомогу Збройним силам України.
Богдан Ярославович, скажіть, будь ласка, на якому рівні під час війни відбувається зараз рівень соціального захисту населення на Стрийщині?
У воєнний час надзвичайно є важливою справою це соціальний захист населення. Тому Стрийська районна державна адміністрація спрямовує всі зусилля максимально на підтримку вразливих категорій населення. Зокрема, багатодітних, малозабезпечених сімей, внутрішньо переміщених сімей, чорнобильців, а також ветеранів війни. Зокрема, хочу зазначити, що у 2024 році з державних соціальних допомог надано на 400 мільйонів гривень. Окрім того, 70 мільйонів гривень виділено для внутрішньо переміщених осіб. На початку війни хочу зазначити, що в районі приїхало 35 тисяч внутрішньо переміщених осіб. На даний час в Стрийському районі проживає 26 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них 18 тисяч – це жінки. І нам, як адміністрації, необхідно було зробити все, щоб розмістити тих людей, забезпечити житлом і забезпечити харчуванням. З метою організації всебічної допомоги внутрішньо переміщеним особам у 2022 році в вересні місяці був створений координаційний центр з питань організації і допомоги внутрішньо переміщеним особам. Ми, як військова адміністрація, долучили 16 міжнародних організацій, які всебічно допомагали внутрішньо переміщеним особам. А в серпні 2023 року реорганізовано координаційний центр Офіс надання цивільної допомоги населенню. Хочу зазначити, що у 2024 році було надано 6500, а в 2025 році 400 відповідних послуг. Це гуманітарних, юридичних, психологічних і інших послуг.
Богдан Ярославович, скажіть, будь ласка, які заходи проводяться в районі за участю родин загиблих, родин зниклих воїнів і так далі?
Дякую за запитання, пане Тарасе. У 2022 році Стрийської районної військової адміністрації була проведена зустріч з родинами військовослужбовців, які загинули, які опинилися в полоні. На цю зустріч прийшло 200 осіб. Задавали різні питання. Зокрема, є день похорону, чин похорону. Матерів турбувало це питання, чому, скажімо, проходять масові заходи характеру такого, де лунає пісня, І просили, щоб в ці дні, коли йде чин похорону, щоб установи не проводили цих масових заходів, де би, скажімо, лунала музика. Але скажу вам, пане Тарасе, що були такі батьки, які казали, хай лунає музика, тому що мій син віддав життя за те, що ви себе тут комфортно почували на нашій території, на нашій Україні. Після цієї зустрічі було прийнято рішення, що якщо є чин похорону, щоб в територіальних громадах такі масові заходи, де звучить музика, щоб їх не було. І ми видали розпорядження, якщо в територіальній громаді є чин похорону, в сусідніх громадах також повинні дотримуватися відповідних заходів і не повинна звучати музика. Після цієї зустрічі було прийнято рішення, що в територіальних громадах щокварталу проводяться зустрічі з родинами ветеранів війни. Я вам повинен сказати, що у 2025 році було проведено такі 4 зустрічі. Ми повинні працювати над тим, щоб кожен ветеран, його рідня не залишалися без необхідної допомоги. Так, у 2025 році ми запровадили цикл таких зустрічей з родинами військовослужбовців, загиблих і пропавших безвісті. Крім того, військовій адміністрації прийнято рішення, що ми збираємо воїнів, які дістали поранення, внаслідок чого отримали інвалідність. Така зустріч у нас відбулася перша 30 січня, де були присутні ветерани війни Стрийської територіальної громади. Ми запросили на цю зустріч працівників соцзахисту, пенсійного фонду. Ветерани задавали різні питання. Їх дуже багато чого цікавить і дуже багато їм треба допомогти. І відповідні фахівці давали їм консультації по працевлаштуванню, по тому, як влаштувати свій бізнес, як отримати кредити. Таку ж зустріч ми провели 14 лютого, де були ветерани Грабовецької, Дулібської та Моршинської громади. Під час таких зустрічей піднімається дуже багато питань. Зокрема, ми повинні все зробити, щоб воїни адаптувалися до цивільного життя. Їм важко, але ми залучаємо фахівців, які з ними працюють і надають їм консультації. В районі також здійснюється велика робота по запровадженню помічника Інституту ветерана. В районі працює комісія, яка працює по тих питаннях, щоб відібрати кандидатів на посаду фахівця із супроводу ветерана війни. В Стрийському районі в 7 громадах вже передбачено 18 штатних посад фахівців із супроводу ветерана.
Для чого потрібен ветеран? Помічник. Для того, щоб допомогти воїну нашому, нашому ветерану з консультаціями, з оформленням документів, роз'ясненням їхніх прав. І такі радники, ми переконалися, для ветеранів не дуже потрібні.
А скажіть, будь ласка, яка з громад на Стрийщині відповідає критеріям найбільше доступності та інклюзивності для людей з інвалідністю в цілому?
Пане Тарасе, впродовж 2024 року в межах реалізації національної стратегії і створення безбар'єрності та простору в Україні, яку започаткувала Олена Зеленська, перша леді, щоб забезпечити укриття для маломобільних груп. Це дуже важливо, тому що продовжується нанесення атак ракетних, і тому ми повинні думати про здоров'я людей з інвалідністю. Ми усвідомлюємо того, що безбар'єрність – це є нашим пріоритетом. І коли я на нарадах збираю голів територіальних громад, я наголошую на тому, щоб безбар'єрність і простір для людей з інвалідністю в першу чергу були вони забезпечені. Я розумію, багато зроблено, але багато нам ще в цьому питанні треба робити. І я надіюся, що голови територіальних громад мене постійно чують і роблять все необхідне, щоб люди з інвалідністю мали доступність до життєдієвих всіх об'єктів, які є на території кожної громади.
Богдан Ярославович, і на завершення побажайте декілька слів, слова підтримки для людей з інвалідністю та і для всіх жителів нашої Стрийщини.
Ну, в першу чергу для людей з інвалідністю бажаю міцного здоров'я, рівних можливостей, наснаги, бадьорості, духу і надалі залишатися прикладом безмежних людських можливостей. Розраховуйте завжди, пане Тарасе, на нашу підтримку, допомогу, бо в єдності наша сила. А всім жителям району бажаю єдності, яка нам зараз дуже потрібна. Я впевнений в тому, що наш народ, наша українська держава вистоїть у тій війні, і ми однозначно переможемо ворога, тому що з нами Бог, з нами правда, і з нами всі європейські і світові країни. Тому бажаю всім мирного неба над Україною. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, до нових зустрічей!
Дякую вам, пане Тарасе, що завітали до нас адміністрацію. Завжди раді вас бачити, і спілкування з вами дуже цікаве і дуже корисне для мене як голови адміністрації.
Дякую.